Я не просто втратила квартиру в Харкові, я втратила свій рівень життя, до якого я йшла 10 років. Вже 4 роки я живу за кордоном, і тільки цього року я відчула: це моє місце, і я вдома. В довоєнному Харкові у мене було все. Наприклад, мій вихідний виглядав так: я прокидалась, сідала в таксі, їхала в салон краси. Там всі мої улюблені майстри, там масажі, все. Потім зустрілася в кафе з подружкою, посиділи. Потім поїхала на таксі додому. Друзі, яким можна було зателефонувати о 12 годині ночі і сказати: "Давайте на кальян". Через півгодини ми вже сиділи разом до 5 ранку. Це було все, про що я могла тільки мріяти. Потім життя всіх українців змінилося, і в мене була Німеччина 2 роки. Моє життя повернулося в точку нуль. Знову фарбування волосся над раковиною вдома, до лікарів чекати чергу 4 місяці. І я зрозуміла, що пофіг на ті речі, які я залишила там в Україні, втратила. Мені шкода свого життя, яке я так довго будувала. Найважче для мене було внутрішньо прийняти ту думку, що тепер у мене нічого немає. Це просто заганяло мене в якісь депресії. А потім я така: "Стоп, в мене є досвід, навичка швидко вчитися і будувати все заново". Тому я почала будувати своє життя в Німеччині. І, до речі, доволі непогано вийшло, але я просто зрозуміла, що там я не можу жити, бо це не моя країна. В Іспанії мені було стрьомно переїхати і знову все з нуля, але тут все сталося ще швидше, особливо у Валенсії. Ніби всі можливості просто йшли самі до мене. Мені головне було їх тільки хапати. Тут я зрозуміла, що це мій новий дім, це моя країна, моє місто. Мені тут дуже подобається. Так, деяких речей тут у мене ніколи не буде, наприклад, як свого житла, там, як в Харкові. Є два варіанти: все життя сумувати за втраченим або будувати нове. Я обрала другий. А що обираєте для себе ви?